Вітаю вас, дорога церква. Ми були місяць, мали таке, для мене це було велике благословіння побувати вдома, в рідній церкві, серед тієї атмосфери, де я наповняюся. Ви знаєте, говорилося, да, про те, що зачастую люди, які не знайомі з Богом, ми кажемо, шукайте Бога, да? Для них дуже важливо, але, знаєте, для кожного важливо з нас, навіть для християн, віруючих, які є вже і членами церкви, наскільки важливо шукати Бога. Бо навіть як би не було дивно, ми теж на протязі свого життя в таких віруючих наших днях, і особливо зараз, коли так складно, коли так багато випробувань на наше життя випало, ми губимо свій фокус з нашого Господа. Але саме головне пам'ятати, наш Господь ніколи не губить нас. Він ніколи від нас не відходить, Він поряд, щомиті, поряд з нами. Але ми можемо, дивлячись на своє життя, да, десь не дивлячись дійсно на нашого Господа, загубити Його, загубити все те, що ми приобрели, коли ми познайомилися з Ним. Шукайте Господа завжди, якщо ви віруючі люди, в дні радості і в дні біди шукайте Господа усюди. Коли в душі панує страх чи навпаки усе спокійно, що темно на своїх шляхах, шукайте Господа постійно. Шукайте Господа лице, як це робив Давид завзято, і свої вчинки перш за все по Слову Божому звіряйте. Пильнуйте свій духовний стан. Весь налаштовуйте на Бога, щоб не дозволити думкам шукати грішного і свого. І осягне хай кожен з вас, що Божого лиця шукати, це означає повсякчас Його присутності бажати. Біжіть від світу і гріха, спокус і злого уникайте, для цього Бога в молитвах без перестанку закликайте. Хтось бачить Бога в небесах, а хтось шукає лише у церкві, хтось на біблійних сторінках, та головне знайти у серці. Тоді невидний для очей він буде й грішникам являтись через таких, як ви, людей, щоб їх до каяття схиляти. Шукайте Господа завжди, і Він прийде, як нагорода, та тільки знайте лиш до тих, хто є смиренний, а не гордий. Амінь.
Амінь.